Щось я не зрозумів, чого ти там розляглась? А що? Ну як що, сьогодні ж вівторок, другий день робочого тижня. Ну і що, що вівторок? Ну що, що? Будити треба. Вчора будив, сьогодні бужу. Пора й вставати. Мамка, не дьоргай мене за хвост. Мамка, вставай, ти що, не організована, що не знаєш, що треба на паштетики камінці заробляти? Самі гроші у тебе не прийдуть. На роботу швиденько. Бігом, марш!
Далеко.
А що ти думала? Зима пройде, весна, літо настане, будеш гуляти. Ну, не багато, але будеш. У відпустку підеш.
Мусічка, щось ти розфантазірувалась про весну та й літо.
А ти знаєш, як я хочу того літа. Я ж на вулиці хочу, а ти ж мене випускаєш, бо я ж замерзну, кажеш, де те літо? А я не замерзну, в мене шуба, ну ходить сонечок, а ти мене не випускаєш. Слухай, мала, відстань від мамки, відстань. Не бачимо, що спати хоч. Май що, перехоче, швиденько. Прапор піднімати. Та я знаю, зараз пробужусь і піду прапор піднімати. Ну що, ми йдем? Та йдем, скільки можна чекати? Чекаю, чекаю, я вже втомилась. Ну давай, мамка, давай, шевелись, що так помала йдеш? На, мамка, нам ж на променадик надо, а тобі на роботу. Так, прапор піднімати. І прапор вівторок, вважаю, піднято. На вулиці холодина, коли ж те літо прийде, коли ж ти розтопишся? Морози ще. Мусічка, що ти там прочитаєш? Хватить, пішли вже на кухню їсти. Все одно ж тебе на вулицю не випустять. Так що кажи всім пока. Пішли. Всім гарного дня, башсонік, тямки-мумки, пока. Мажамуся, тямки-мумки, пока.